Для зміни кольору нитки під час в'язання амігурумі я використовую спосіб, який придумала собі сама. Поділюся ним з вами, а ви вже пробуйте. Якщо вам все вийде, користуйтеся на здоров'ячко. Не дов'язую до маркерочка один стовпчик, в нього пров'язую з'єднувальну петлю, під'єдную інший колір і вже в стовпчик, в якому маркерочок, я пров'язую з'єднувальну петлю за задню стінку петлі, за задню стінку з'єднувальна. Далі по колу в'яжу стовпчики. Пров'язала я по колу і починаю ряд з того, що пров'язую стовпчик без накиду за передню півпетлю, яка в нас ось тут залишилась. Зачіпаю її ось так от носиком гачка, тому що зачіпається вона насправді не дуже зручно. І далі просто в'яжемо собі по колу. Ось так от виглядають місця з'єднань, мені здається, цілком-цілком гарно. Звичайно, що це спіралька, звичайно, що воно йде косенько, але в загальному мені подобається. Користуйтесь, нехай вам все вдається. Гарного всім дня!